Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї, святих славних всехвальних апостолів, апостола українського Андрія Первозванного, всіх святих землі українській прославлених і всіх угодників Божих. Помилує й спасе в нас, бо Він благий і люблячий людей.
Амінь. Незрівнянно славнішою від серафимів, що без істління Твого слова породила, істину Богородицю тебе величаємо.
Слава Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у смиренні сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу Тобою дану нам земну вітчизну і державу Україну, миру, волі, долі та щастя їй дай. Всемогутній Господи Боже, благослови перемогу українського війська над підступними московсько-путінськими окупантами і терористами. І як вселюблячий Отець наш Небесний, благослови повернення до своїх сімей додому з перемогою та неушкодженими всіх українських воїнів, захисників і полонених. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за українських воїнів і полонених, за ближніх наших, які на сьогодні перебувають на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх національно і духовно в єдину велику сім'ю. Благослови й допоможи утвердити державу нашу Україну та українську церкву. Даруй всім нам мир, здоров'я, щастя та благополуччя, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Прийди і вселися в нас, і Нас від усякої скверни і спаси благі душі наші.